Прямо зараз Лукашенко віддав наказ. Багатотисячна армія прориває кордони. Путін рушив на Естонію. Невже Калінінград став точкою відправки? Шок: Азербайджан влупив у відповідь. Путін на колінах. Так гучно Кремль ще не падав. ЗСУ зробили неможливе. Добивають ворога щосили. Мегарозгром колон техніки. Живу силу в попіл. Шокуюче. Морські дрони беруть у кільце російські порти. Чорноморський флот на дно. Смертельний лабіринт остаточно затягнув РФ. Про це все у нашому випуску «Пекельна точка». Терміново зелені чоловічки з'явилися прямо на території НАТО. Все, Путін пішов на Естонію. Перші кроки зроблено. Альянс притискає диктатора до стінки у відповідь. У Кремлі розводять руками. У ці хвилини розгортається другий фронт. Неочікуваний поворот. Білорусь екстрено піднімає військо. Лукашенко наважився. Йде у бій першим. Чим це обернеться для нього та чи зможе Захід одразу загасити полум'я російсько-білоруського зухвальства? Про це вже за мить.
Путінські зелені чоловічки вже на порозі Естонії. Схоже, бункерний готує в Європі операцію «Крим 2.0». Західні ЗМІ публікують кадри, де можна розгледіти озброєних чоловіків на дорозі. За формою одягу ясно, це не російські прикордонники. Через таку різку активацію невідомих російських військ у районах контрольно-пропускних пунктів між РФ та Естонією департамент поліції екстрено закрив східні кордони країни.
Ми вирішили закрити дорогу, щоб запобігти можливим провокаціям та інцидентам. Наша головна мета – безпека естонського населення. Кюнтер Педоск, оперативний керівник Південної префектури.
Безпека власного населення є першочерговим завданням усіх балтійських країн. Так, Латвія від сьогодні депортує з країни як мінімум 841 громадянина РФ. Йдеться про росіян, які не змогли підтвердити хоча б знання литовської мови. Країна Євросоюзу не хоче більше бачити на своїй території п'яту колону Кремля.
Перебування таких росіян у Латвії вважатиметься незаконним. Їхній доступ до соціальних послуг буде закрито. Якщо росіяни залишаться, їм загрожуватиме депортація. Мадара Пуке, представник управління у справах громадянства та міграції Латвії.
Через можливий напад Росії на НАТО в Альянсі готуються до евакуації 1 200 000 людей. Саме стільки громадян, на думку влади Латвії, Литви та Естонії, Знадобиться втекти від війни у разі агресії з боку Кремля. Йдеться про щонайменше 40-кілометрову смугу вздовж кордонів з Росією та Білоруссю. Для Литви це означає тотальну евакуацію. Там у потенційно прифронтову зону потрапить і столиця. Однак у Вільнюсі впевнені, подібний сценарій малоймовірний.
Надзвичайна ситуація таких масштабів навряд чи може виникнути за один день. Тобто починати треба буде з якихось локальних відселень, але ми виходимо із того, що зрештою наші потужності мають бути розраховані на евакуацію всіх вільнюсців, усіх 600 тисяч людей.
Тим часом у Естонії, яка закрила свої кордони, приймати внутрішніх переселенців на всю готуються місцеві церкви, школи, університети та спортивні арени. Для цього виділяється спецтранспорт, поїзди та автобуси. Жителям розповідають про точки можливої евакуації, роздають карти та інформацію про маршрути прямування. Самі ж європейці готують запаси провізії, аптечки і збирають тривожні валізки на випадок екстреної втечі.
Розмови про це йшли давно, останні тижні і навіть місяці, на роботі, всюди. Поживемо, побачимо, що буде. Поки що потрібно подбати про невідкладне.
Загалом населення країн Балтії перевищує 6 мільйонів осіб. З них майже 2,9 мільйони живуть у Литві, майже 2 у Латвії та 1,4 мільйони осіб в Естонії. У Вільнюсі готують плани евакуації приблизно чверті населення. Латвія відправить третину, а Естонія – 10%. На думку військових аналітиків, якщо Путін розпочне повномасштабний наступ на країни Балтії, вимушеними біженцями там можуть стати всі без винятку мешканці.
Они располагают платформами для разных типов ракетного вооружения, которое может наносить удары в кратчайшие сроки. Как нам рассказал один из источников, эти комплексы можно буквально выкатить из гаражей. Например, на военной базе Луга в 100 километрах от эстонской границы. В течение 5 минут зарядить ракеты «Искандер» и запустить их в объеме, покрывающем всю территорию Эстонии и большую часть Латвии.
Тим часом російська пропаганда з піною біля рота доводить, що наміри Кремля виключно мирні і боятися балтійським країнам нічого. Навіть сам бункерний, роблячи безневинне обличчя, заспокоює Захід.
Сами никогда не инициировали военное противостояние. Оно бессмысленно, не нужно и просто абсурдно. Они же не могут в это верить.
Они же не могут верить в то, что говорят, что Россия собирается нападать на НАТО. Потому что поверить в эту чушь невозможно.
Приблизно так напередодні лютого 22-го року в Москві переконували, що не збираються нападати на Україну. У 2014 році Путін заперечував і участь в анексії Криму солдат російської армії. Тож не дивно, що, помітивши зелених чоловічків, країни Балтії почали готуватися до найгіршого.
Природа гибридной войны такова, что вы можете не понять, это уже война, единичная атака или несчастный случай. Те же поврежденные кабели связи в Балтийском море или самолет, который недавно потерпел крушение в Литве. Атака или несчастный случай? Не говоря уже о постоянных проблемах с сигналом GPS в районе того же Сувалкского коридора.
Масла в вогонь у ситуації на кордонах НАТО активно підливає і вірний друг Путіна Олександр Лукашенко. Останній спромігся на чергову брудну провокацію. Несподівано підняв по тривозі війська в Білорусі. Міноборони країни бадьоро відрапортувало, що підрозділи вже висунулися в певні райони для виконання завдань, зазначених у розпорядженні батьки.
Підрозділи Збройних сил, які залучаються до перевірки бойової готовності, висуваються до призначених районів.
Проте все це, запевняють аналітики, швидше показуха, ніж підготовка до реального вторгнення. Білорусь і надалі постійно нагнітатиме обстановку та погрожуватиме перевіркою боєготовності. Що стосується російської армії, остання настільки загрузла у війні в Україні, що сил відкрити другий фронт у Кремля немає. Проте все може швидко змінитися.
Набирать новых солдат довольно долго, а так, в принципе, это дело, наверное, 2-3 недель. Как-то так, потому что на фронте в Украине находятся достаточно боеспособные части, то есть все, что нужно, это их, собственно, перевести. Для этого много времени не понадобится. Ну и довооружить, как-то реорганизовать.
Серед експертів існує й думка, що Росія вже готується до війни з НАТО і може вдарити раніше, ніж на те чекає розвідка. Американський інститут вивчення війни стверджує, що Москва увійшла до так званої фази нуль у підготовці до зіткнення з альянсом. Росія створює резерви та відпрацьовує нові тактики ведення війни без масового використання бронетехніки та здатна розпочати нову агресію, не чекаючи повного відновлення армії після війни в Україні. А чи злякається Путін або таки нападе на країни Балтії, ми з вами дізнаємося вже найближчим часом.
Епічний момент. Алієв принизив Путіна на очах у світу. Москва вибухнула. Такого повороту точно не очікувала. Диктатор змушений був голосно вибачатися.
Нарешті вплив Кремля на Кавказі зазнав нищівної поразки. Історичний момент. Баку насипає зброю Києву. Ляпас, який може остаточно добити Путіна. Баланс сил змінюється щосекунди. РФ тепер не веде. Усе про це у матеріалі вже за мить.
Путін майже через рік після збиття азербайджанського літака над Грозним, підібгавши хвоста, визнав провину Росії в катастрофі.
Вторая причина заключается в технических сбоях самой системы ПВО России. И две ракеты, которые были выпущены, они не поразили напрямую самолет. Если бы это произошло, он рухнул бы на месте. А взорвались, может быть, это была самоликвидация, в нескольких метрах, где-то примерно в 10 метрах. И поэтому поражение произошло, но главным образом не поражающими элементами боевыми, а, скорее всего, обломками самих ракет.
Ну як визнав? Звичайно, не повністю. Путін у всьому, як завжди, звинуватив Україну.
Первое заключается в том, что в небе находился украинский беспилотник. Мы вели сразу три таких беспилотника, которые пересекли границу Российской Федерации ночью, в день трагедии.
Щоправда, плазувати перед Алієвим все одно довелося, як і пообіцяти розібратися з винними та виплатити компенсації. Адже для Росії, яка перебуває під безпрецедентним тиском санкцій, будь-який партнер, готовий підтримувати з нею торгівлю, дуже багато означає.
Безусловно, все, что требуется в таких случаях, в таких трагических случаях, будет сделано с российской стороны по компенсациям и будет дана правовая оценка всех должностных лиц, действий всех должностных лиц.
Після цього в Баку звільнили директора російського видання «Супутник», а в Росії одного із затриманих громадян Азербайджану. Але все не так просто, адже за рік протистояння з Росією Алієв публічно став на бік України та назвав Росію окупантом.
Украина, как и весь мир, считает эти оккупированные территории частью Украины. Азербайджан также считает их частью Украины. Как они могут пожертвовать и сказать: «Нет, это не часть Украины»?
Крім того, Алієв прийняв у подарунок шеврони ЗСУ і порадив українцям не погоджуватися з окупацією територій.
Думаю, что это созвучно и чаяниям украинского народа никогда не соглашаться на оккупацию. Вот это главный совет. Это то, что делали мы.
А після того, як Росія почала обстрілювати азербайджанські нафтобази та газорозподільні станції в Україні, у ЗМІ писали, що Азербайджан може зняти ембарго на постачання зброї. А ще там начебто розпочали виробництво боєприпасів для України.
Мы предоставили гуманитарную и финансовую помощь на сумму 40 миллионов евро, и эта помощь продолжается. Она абсолютно прозрачна и носит гуманитарный характер. Мы реализовали несколько проектов социальной инфраструктуры в городе Ирпень и продолжим это делать.
Вы знаете, что украинские дети регулярно бывают у нас в гостях. Мы сделаем все, что в наших силах, чтобы помочь.
Адже росіяни не просто не визнали провину за збитий літак, а й почали жорстко розправлятися із представниками азербайджанської діаспори. Двох силовики навіть убили, а російські пропагандисти навіть погрожували Азербайджану війною.
У некоторых из пострадавших сломаны ребра. Есть те, кто получил травмы позвоночника и внутренних органов. Если бы Азербайджан не вмешался, количество жертв могло бы быть в сотни раз больше.
И хочу напомнить о том, какое количество денег перечисляется из России в Азербайджан, а не из Азербайджана в Россию. И тогда, судя по всему, ситуация может сильно измениться. Именно на это рассчитывают? Или, учитывая 300 километров границы и читая, что себе позволяют, и смотря, как на центральном телевидении себе позволяют говорить, желаете воевать?
На форумі ШОС у Пекіні Алієв дуже холодно потис руку Путіну і демонстративно не захотів з ним спілкуватися.
Это был беспрецедентный акт против нашего народа. Мы не несем ответственности за ухудшение отношений. Мы отвечаем конструктивно и законно, но никогда не потерпим никаких признаков или проявлений агрессии или неуважения к нам.
Ну і, звичайно, справжній удар нижче пояса. Азербайджан і Вірменія підписали мир у США, повністю проігнорувавши Росію.
Армения и Азербайджан обязуются навсегда прекратить боевые действия, открыть торговлю, наладить транспортное сообщение и дипломатические отношения, а также уважать суверенитет и территориальную целостность друг друга.
Тому, звичайно, Алієв прийняв усі приниження Путіна заради економічної вигоди для своєї країни. Але це зовсім не означає, що кривавий диктатор та його країна-терорист пробачені, а колишня дружба повернеться.
У ці хвилини вогняне кільце на передовій стискається. Лінія фронту під шаленим тиском. Наші стримують навалу окупантів. Мотозагін росіян в хлам. Миттєва відплата за зухвалі штурми. Гори техніки, яка їде лише в один кінець. І на додачу партизани зробили неймовірне щит передової. Усі плани ворога пішли в небуття. Кадри боїв не для слабкодухих. Росіяни пищать. Кремль втрачає контроль над ситуацією. Мобілізація зірвана. Невже завтра Путіну і справді не буде кого відправляти на фронт? Чесна відповідь у сюжеті далі.
Армія РФ атакує по всій лінії фронту, але майже ніде не просувається, повідомляють в Інституті вивчення війни. Черговий наступ російський генштаб запланував, зокрема, у Харківській області. Під Вовчанськом ворог зібрав достатньо сил для прориву, проте програв іще до початку наступу. Партизани АТЕШ повідомляють, що їхній агент із 82-го мотострілецького полку зміг передати точні координати позицій російської артилерії, бронетехніки та місць перебування окупантів.
Через це Сили оборони України змогли заздалегідь підготуватися до можливих наступальних дій та вдарити по противнику. Внаслідок ефективної роботи українських військових план росіян зазнав краху іще до його початку.
Используя как раз погодные условия, не очень комфортную погоду, отсутствие, допустим, той самой интенсивности работы наших дронов, потому что птички просто или не будут видеть, или не смогут взлетать, враг будет пытаться проводить более активные штурмовые действия. Собственно, с использованием в том числе и механизированной компоненты, что мы сегодня уже отмечаем на некоторых направлениях фронта.
При цьому неспокійною залишається ситуація в районі міста Куп'янськ. Там також наші військові фіксують накопичення ворога, який щоразу намагається наростити свою присутність у населеному пункті. Проте, незважаючи на постійні спроби провести новий штурм, просування на цьому напрямі в РФ немає.
К сожалению, врагу удалось зайти на окраины города. Вы знаете, что там продолжаются бои в северо-западной, в северной части города. Враг пытается проникать диверсионно-разведывательными группами и в центральную часть Купянска. Ситуация очень сложная. Цель одна — выйти на оперативный простор и пытаться дальше двигаться по Харьковской области. Попытка овладеть городом, попытка овладеть Купянском узловым — это еще и о логистике, то есть попытка перекрыть нашу логистику, создать неблагоприятные условия для тех группировок войск, которые находятся, в частности, на этой локации фронта, на соседних.
Добропільський напрямок сьогодні, мабуть, найгарячіша точка фронту. В останню добу активні бої там розгорнулися за населений пункт Володимирівка. Саме звідти росіяни намагаються прорватися до своїх, які залишаються тут в оточенні.
Дополнительной проблемой стала высадка десанта, добавляет Deep State. Россияне завели в село от 50 до 75 человек пехоты. Ситуация остается сложной. ВС РФ будут максимально пытаться воспользоваться ухудшением погодных условий, предупреждают аналитики. Позднее в первом корпусе Нацгвардии «Азов» рассказали, что все же удержали Владимировку.
Як сказано у повідомленні корпусу, у наступ росіяни кинули 35 одиниць важкої бронетехніки, танків та бойових броньованих машин. Внаслідок оборонних дій було знищено та пошкоджено один бронетягач, три танки та 16 ББМ ворога. Також росіяни втратили 41 мотоцикл та дві одиниці легкого автотранспорту. Біля сусіднього Покровська росіяни також вирішили накопичитись. На прорив вирушила група піхоти на мотоциклах. Як результат, мінус 13 мотоциклістів та жодного просування.
Ще одне епічне відео з Донеччини. Українські дрони проти російських танків. У ЗСУ показали, як наші військові знищили півдесятка танків ворога та реактивну систему «Град». Відео опублікували сили безпілотних систем ЗСУ. Так, на Донецькому напрямку оператори 427-го окремого полку безпілотних систем «Рарог» зупинили штурмові дії противника, підбивши одразу 5 танків, чим позбавили піхотні групи прикриття та унеможливили подальший наступ, йдеться у повідомленні. Крім того, військові завдали результативного удару по реактивній системі залпового вогню БМ-21 «Град», коли ворог вів вогонь по позиціям української армії. Як розповіли у командуванні, тепер на цій ділянці силам оборони вдалося здобути тактичну перевагу. При цьому працюють наші військові як по лінії фронту, так і у тилу російського угрупування. Так, у окупованому Донецьку після прильотів безпілотників сталася масштабна пожежа.
Виталий, это
Як повідомили місцеві, клуби чорного диму було видно із будь-якої частини міста. Відомо, що місцем влучання став колишній гіпермаркет «Ашан» біля об'їзної траси Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь. Проте жителі у мережі повідомили, що після прильотів чітко чули подальшу детонацію, а напередодні ввечері біля магазину бачили скупчення військових машин. Відомо, що внаслідок займання в будівлі обвалився дах, а приміщення повністю вигоріло.
Разгорается, походу.
Тим часом у Росії на тлі невдач на фронті різко впали темпи мобілізації. Набір до лав окупантів знизився майже втричі, що вже відчувають підрозділи на фронті, розповів голова Ради резервістів ЗСУ Іван Тимочко. За його словами, РФ намагається вирішити цю проблему кількома шляхами. Зокрема, вони ухвалили у першому читанні законопроект, що дозволяє проводити мобілізацію на строкову службу протягом року. Тимочко каже, що РФ може використати строковиків у тому числі і у війні проти України.
Крайні два квартали вони набирають за квартали, навіть не місяці, а по 30 там тисяч, 35. Тоді, як раніше це набирали у місяць, а тепер за 3 місяці. Тобто у місяць вони зараз набирають 10 там, тисяч 12.
При цьому військові аналітики зазначають, що в російському інформаційному просторі вже навіть не приховують перспективи перед свіжомобілізованими, відкрито заявляючи, за середніми підрахунками жити їм після підписання контракту менше 2 тижнів.
Мэр города Стрежевой в Томской области вышел на новый уровень искренности и честно сказал, что новые контрактники нужны для того, чтобы заменить убитых и раненых.
По словам главы города, в пятницу он набирает новых людей, а в понедельник хоронит старых. Военкор Романов дал более развернутое объяснение, почему люди на фронте постоянно нужны. Срок жизни штурмовика составляет 12 дней. Это от подписания контракта, обучения на полигоне и самого штурма. В единственном числе. Обычно штурм один.
І статистику цю невблаганно підтверджує ЗСУ. Так, за даними Генштабу, за останню добу окупанти не дорахувалися понад 1200 своїх бійців. Всього ж кількість втрат РФ перевищила 1 122 000 осіб.
Чорне море вибухає подіями. Українські дрони беруть курс просто на Чорноморський флот. Наші діють блискавично і без пощади. Ворог не встигає утямитися. Кремль екстрено вмикає режим тривоги. Потужна хвиля атаки стартує за 5 тисяч кілометрів і тепер накриває російське узбережжя. Безекіпажні катери ЗСУ рвуться у саме пекло. Удари точні, море гуде від вибухів. Це вже не просто операція, це символ відплати. Чи вдасться добити міць Росії та змусити її відступати? Про це детальніше у сюжеті далі.
Останні дні російського Чорноморського флоту. До розгрому окупантів залишається дедалі менше часу. Цього тижня Україна відзначає триріччя з моменту першого удару по Кримському мосту. 8 жовтня 2022-го на переправі пролунав потужний вибух, який серйозно пошкодив автомобільне полотно та залізничну гілку. Тоді в Україні з'являється абсолютно новий та унікальний рід військ та власний передовий вид зброї – морські дрони.
В результате ЧП остановлено автомобильное движение на Крымском мосту.
Тоді весь світ дізнається, на що здатні українські морські дрони.
Украина продемонстрировала, что ее морские дроны, вот они, наверное, есть картинка, как они выглядят, эти морские дроны — эффективное оружие.
Останні 3 роки українські морські БПЛА стали господарями Чорного моря. Тим часом хвалений Путіним Чорноморський флот змушений ховатися від наших дронів у віддалених портах.
Это, в принципе, своеобразная, не знаю, армия будущего. Это тот элемент, который позволит сохранять человеческие жизни, который позволит работать более эффективно.
Ефективність сучасної української морської зброї складно заперечувати. Їй щоразу вдається проривати ворожу систему оборони і навідуватися в російські порти та бухти.
Дроны и в воздухе, и на земле очень хорошо видны. И работают по ним в том числе автоматические пушки. Ну, то есть ведется вроде как прицельный огонь, то есть на глазок. И вот они не могут попасть по нему. И это несмотря еще раз на то, что прекрасное освещение, его прекрасно видно, он идет относительно недалеко. Они не могут по нему попасть. Тотальная катастрофа.
І з кожною новою атакою на російські військові кораблі українські дрони стають дедалі технологічнішими.
Естественно, что бить теперь будут вот всю эту цепочку просто потому, что украинцы взялись за это дело крепко. У них получается. Они видят, что система ПВО России везде буквально сдает. Так почему бы не попробовать?
Тепер же у Путіна не залишилося жодної віддаленої бази у Чорному морі, де бункерний міг би сховати від українських дронів свій флот. Як стало відомо, Укроборонпром щойно уклав угоду про співпрацю з американськими партнерами, що дає Україні можливість отримати в своє розпорядження абсолютно новий тип дронів-екранопланів з дальністю майже 5 тисяч кілометрів і корисним навантаженням у 1 тонну.
Домовилися про співпрацю в концепції Float and Fly, а також плануємо разом напрацьовувати рішення для підвищення швидкості та стійкості наших виробів. Ми зацікавлені розвивати виробництво на території України, а також організувати навчання для наших зброярів.
Ця новина викликала чергову хвилю паніки у Кремлі. Тепер кожне військове судно та всі без винятку бази армії РФ на Чорному морі під прицілом ЗСУ.
Видим, что уже вот и количество этих дронов, и их качество позволяет украинским военным варьировать их использование и делать такой определенный микс по различным типам для того, чтобы достигать своих целей.
І українські військові, як ніхто інший, вміють досягати своїх цілей усіма можливими методами. Не просто так вони задають світові тренди операцій на воді. Морські дрони України підштовхнули й інші країни до використання подібних технологій. Сьогодні наші безекіпажні катери є головними учасниками сучасних навчань, які проводить Португалія. На очах представників військово-морських сил НАТО із залученням десятків оборонних і технологічних компаній та їх експериментальної зброї проводиться тритижнева битва за контроль над умовними 10 тисячами квадратних миль океану. Внаслідок тривалої битви на морі українські дрони показали свою найвищу ефективність. Тепер, на думку військових експертів, отриманий досвід ЗСУ масштабують у Чорному морі.
Украина получила, и это подтверждается всеми событиями последних дней, получила эффективное оружие для борьбы с российской военно-морской монополией и, по сути дела, подорвала эту монополию.
Якщо рік тому українські дрони фактично витіснили російський флот із Севастополя, то тепер спокою йому не буде і в Новоросійську. Кремль не встигає за українськими новими морськими технологіями. Поки російські моряки тренуються стріляти по надводних цілях, дрони Магура, наприклад, оснащуються кулеметами, зенітними та протикорабельними ракетами. Деякі з них навіть виконують роль мініатюрних авіаносців, слугуючи майданчиком для запуску дронів.
Подобные дроны, они могут быть разных типов и, кроме того, могут применяться роевым методом для того, чтобы уверенно наносить поражение флоту противника.
Вторгнувшись в Україну у 2014 році, Путін спровокував цілу революцію у війні на морі. За останні 3 роки Україна повністю переписала перебіг подібних боїв. І її внесок у розвиток військово-морських сил західні експерти вже порівнюють із такими технологічними проривами свого часу, як будівництво підводних човнів або навіть прихід пари на зміну корабельним вітрилам.
На цю мить у мене все. З вами була я, Дарина Гуцкало. Ще більше пекельних новин у нашому наступному випуску. Ну а поки не забувайте підписуватися та ставити вподобайки. Побачимось!